Маємо початок червня, декілька днів пройшло, майже тиждень. І знову з нами книжка «В'язні Північного царя». І будемо уважні до читання зі сторінки 306 «Друзі Миколи Мейсар Бейла». Отож, книжка є надрукована в Західній Україні. Книжка планується випуск електронної версії у 2023 році з точним перекладом на російську мову. Зараз ми маємо книжку надруковану на українську мову. І я читаю. Друзі Миколи П'ятого. Мейсар Бейла. Брат Бейла розповідає, як він став рецидивістом. У Мордовію він попав перший раз в 1956 році, маючи 8 років строку. Був на загальному режимі. Літом 58 року пішов по таборі слух, що буде етап для свідків, всіх перевезуть на іншу зону. Брати старались взяти з собою літературу. Осінню 58 року з табору вивели з речами 103 свідка. Почали всіх дуже уважно обшукувати. Знайшли вони дуже багато. На цей раз адміністрація перехитрила нас. Начальник режиму на сьомому таборі, майор Агеєв, запідозрив дерев'яний чемодан Бейли. Він був доволі великий, 45 на 75 см. Стукав його, міряв і вирахував. Подвійне дно. Послав він наглядача Богдановського в столярний цех по гостру сокиру. Приніс. І Агеєв давай прорізати кінчиком сокири внутрішнє дно. Довго працював, але коли дістав фанерне дно, то побачив Біблію, розшиту на 66 книг, Бог вірен, нашу книжку, 28 переписаних журналів Башня Стражі, маленький тюремний формат, також одну віддруковану на ротаторі вартову башту. Після обшуку всіх братів вернули в табір з порізаним одягом, поламаними чемоданами. Радість була велика серед переслідувачів. Ціле відро взяв Агеєв. На допитах я відмовився давати покази. Адміністрація потримала мене і відправила в Саранськ, накриту тюрму. Там цілий тиждень мене викликав кожного дня інакший слідчий. Кожного дня я говорив про себе, хто, звідки строк, але відмовлявся від подання показів по своєму чемодану. Мав конституційне право. У п'ятницю якийсь капітан КДБ сказав мені: «Може, вам как-то неудобно говорить об этом, вот вам бумага, напишите здесь». Я взяв лист паперу, ручку і написав: «Я, Мейсар Бейла, отказываюсь от дачи показаний по факту обнаруженной в моем чемодане литературы». Перекреслив чисте місце на листку, написав дату і розписався, ні просьби, ні крики слідчого нічого не дали.
10 місяців я провів в саранській одиночці, привезли мене знову в табір. Агеєв став оформляти справу в суд, який відбувся осінню 1959 року. Все провели показово, щоб інших залякати, але не злякався ні я, ні свідки Єгови. На суді звинуватили мене у зберіганні антирадянської літератури. Я так спокійно і лагідно запитав суддю, скільки з конфіскованої у мене літератури прочитали і дослідили особисто ви, як суддя? На жаль, не було часу, щоб самому дослідити. Я вас попрошу, хоч одну сторінку прочитайте з машинописної копії ось цієї башні стражі «Теократическое поведение в семейном кругу», попросив Бейла. Чим далі читав суддя, тим більше дивувались дві жінки, народні засідателі. Журнал показував, якої поведінки слід очікувати від чоловіка, голови сім'ї, батька, свідка Єгови, по відношенню до жінки і дітей. Коли прочитав, то всі були вражені. Тут зовсім нема нічого антирадянського, тут дуже добре написано, захоплено, говорили жінки-засідателі. Я запитав, хіба правильно звинувачувати мене, що то все проти влади? Суд змінив формулювання слідства і прокуратура статті антирадянська на зберігав заборонену літературу. І суд змінив формулювання. Вирок звучав: за зберігання забороненої літератури покарати на 6 років таборів строгого режиму СРСР. Ось так я перетворився на рецидивіста, два рази засуджений за одинаковий злочин. Вийшов я у 1966 році з мордовського особового табору номер 10. Моя замітка: так само в тій тюрмі, в Саранській одиночці, сидів Микола П'ятоха. Тому Мейсар Бейла там був, і він був другом Миколи П'ятохи по факту перебування на даній саранській тюрмі одиночці. Далі трошки я почну тему. Спогади Віктора Вінтера, сторінка 358. Віктор Вінтер проживав вже пізніше в Німеччині, мав багато дітей. Тепер, напевно, є і внуки. Ось він на фотографії, я вам показав. Прочитаю одну сторіночку. Спогади Віктора Вінтера, сторінка 358, «В'язні Північного царя». Книжка написана на Західній Україні. Перебуваючи на першому П'ятоха, Іван тісно співпрацював з одним молодим братом. Не дивлячись на молодість, він проявляв зірцеву вірність та відданість, служив в службовому районному комітеті табору. У 2013 році брат Вінтер згадує події 1960-х так, якби вони були вчора. Давайте послухаємо його і поринемо в атмосферу табору.
Брат Віктор народився в 1937 році в Автономній Республіці німців Поволжя в селі Нейб Унтервальденського кантону в німецькій сім'ї. Брат Віктор народився в 1937 році в Автономній Республіці німців Поволжя в селі Нейб Унтервальденського кантону в німецькій сім'ї. Жахливі роки терору 37-38 років пролетіли і над ними. Але не трапилось у війну. Всіх етнічних було 100 тисяч, різні частини Союзу в вересні, жовтні 41 року. Чому? Німецькі війська зламали пакт про ненапад і вдерлися в СРСР. Вчорашні друзі стрімко просувались до Москви. Влада не була впевнена в лояльності колоністів до ВКП(б), і родина Вінтерів опинилась в Красноярському краї, місто Назарово. І родина Вінтерів опинилась в Красноярському краї, місто Назарова. Фото Вінтера, місто Назарово, 1958 рік, в книжці «В'язні Північного царя». В 1956 році, слухаючи одного з перших свідків німців в їх території, Еміля Янсена, молодий юнак Віктор зацікавився і пізнав правду. 24 липня 1958 року він охрестився і в тому ж році, як свідок його, відмовився від служби в радянській армії. Отримав 5 років табору, але через один рік вийшов по амністії на волю. Переїхав в Киргизію. В 1961 році знову за нейтралітет отримав 5 років. Як на волі, так і в таборі проводив активну діяльність, проповідував всім охочим про Царство Боже і пояснював, чому попав в табір. Вінтер не міг мовчати. Слухаючи та досліджуючи біблійні істини, він переконався, що почуте – то є правда. За короткий час в Назарово і в околицях почався просто неймовірний ріст нових свідків з німецької громади. Тоді побачив Віктор велику групу духовних братів українців, з якими жив з 1951 року, так як на каторгу постійно роками привозили нових каторжан, то з Прибалтики, то з України, Криму, Кавказу. Це різні категорії куркулів, ворогів народу за співпрацю з гітлерівцями, вільнодумців та особливо вразила групу віруючих, яку презирливо називали єговісти, шпигуни. Німці-колоністи постійно трималися окремо і турбувалися, як самим вижити, а скривдити їх хотіли як адміністрація, так і деякі звичайні каторжани, співпрацюючи з начальством. Віктору було цікаво познайомитися з великим збором українців з Львівщини, почути їх захопливі розповіді духовної боротьби за віру. В багатьох випадках вона починалася ще з довоєнних і воєнних часів.
Отож, закінчую до абзацу, де такі є слова. Сім'я Барабуха Романа і Христі мали четверо дітей. <coughs> Це буде на наступний раз зі сторінки 359 другого абзаца. Ось є Вінтер, ще раз показую. Вінтер в 1958 році, діти якого проживають в Німеччині на даний час. Автор даної книжки спілкувався з Віктором Вінтером по скайпу. Здається, по скайпу. Зараз, на жаль, дані родини цього брата, контактні дані в нас втрачені. Можливо, хтось може допомогти. Ми також шукаємо Бережка Константина, який проживав у Львові, мав жінку Плачинту, має з неї дочку, який переїхав в Німеччину в 2022 році, і з яким теж контакт втрачено. Він писав книжку про свідків Єгови в Житомирщині, також архів Б. Дякую всім за увагу. З вами була книжка і її читач. І ось Північного царя. І автор книжки на задній сторінці. Ось вона, книжка «В'язні Північного царя». Шукаємо спонсора для видачі ще невеликої партії даних книг. 2003 рік.